Так, виставляємо нижню цепу на шейку нашому. Там видно жовта меточка. Вона совпадає з стрілочкою. Тут те же саме. Чорна меточка, стрілочка. А тут вона таку полосочку стає. Видергаємо чеку і все. Йдемо ставити великий цеп. Виставили цепочку велику. Метка. Там різнокольорова і попадає на точку, яка на зірці. Те саме тут. І знизу. Ось так. Все, завели нашу шейка, все робить гарненько. Шкоді по цепі немає. Те, що їм цепаки трохи, ну це вже наші.